Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Народна депутатка України Ганна Скороход зареєструвала проект, про що ви думаєте про зміну адмінкордонів України? От вдумайтесь, що хочуть наші е- одвічні вороги, е- рашисти? Змінити адмінкордони України. Вони просто сплять і бачать, як Україна що змінює адмінкордони. І це ж хоче пані Ганна Скороход. І вона робить ход конем. Вона каже, ну для чого тратити п'ятдесят мільйонів гривень на адміністрацію Луганської, Донецької областей? Для чого? Давайте змінимо кордони. Донецької і Луганської області немає. Таку назву ми відміняємо, а всі населені пункти неокупованої частини Донецько-Луганської області переходять до кого? Переходять до Харківської ОВА і Дніпропетровської ОВА. Ну як вам? Начебто ж економія п'ятдесят мільйонів. Так, ми говорили, що є ОВА, які не працюють, є ОВА, які існують на папері і отримують просто гроші, величезні з бюджету. Це перше, начебто плюс. Але друге, це ж пастка. Реальна пастка, коли адмінкордони України змінюються. Ким змінюються? Верховною Радою України, що створює прецедент в майбутньому. Раз один раз змінили адмінкордони. Ну як це взяти? Немає Донецької, Луганської області. Як? Як? А ніхто не думає. Ну давайте змінимо адмінкордони. Так другий раз теж поміняємо адмінкордони, і третій раз поміняємо адмінкордони, поки залишиться один Київ, так? Ніхто про це не думає. Головне, що? Головне це для людей, каже Ганна Скороход. Ганна Скороход, відчуваючи вибори в Верховну Раду, хайпанула це для людей. А чому ж раніше це не зробили? Чому не скорочують сімсот тисяч чиновників по Україні, так? Фішка в тому, що Росія хоче змінити адмінкордони України. І тут Ганна Скороход, народна депутатка України, дає ініціативу змінити адмінкордони України. І це ж величезна небезпека. Величезна небезпека. Змінимо раз, змінимо два, обріжемо Україну, да, залишиться тільки Київська волость разом з Києвом. І то обріжемо, так? Коментував уже начальник Дніпропетровської ОВА, він сказав, мене це не тішить. З одної сторони економія державних коштів, а з другої небезпечний прецедент, повторення якого приведе до, до чого? До того, що Україна може територіально просто припинити існування.
Обрізати кордони України, адмінкордони України під час війни дуже небезпечно, сказав начальник Дніпропетровської О В А, і я його підтримую. Не на часі, сказав би я пані Ганні Скороход. І ще сказав би, хто ж їй ідею дав? От хто ідею дав пані Ганні Скороход? Путін каже про обрізання адмінкордонів України, і тут же Ганна Скороход повторює ідею один в один. Хто нашептав пані Ганні на вушко ідею диктатора Путіна? З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.